Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я депутат Кагарлицької міської ради. Відповідно до своїх обов'язків прибув на засідання Кагарлицької міської ради сімдесят четвертої, сімдесят четвертої, восьмого скликання сімдесят четвертої сесії. Ну, за доброю нашою традицією ми знаходимося на локації нашого пророка Тараса, Тараса Григоровича Шевченку, Шевченка, і хотілося б розпочати з його е, творчості. Е, краще, як він сказав про сьогоднішню нашу Україну, ну, мало хто скаже. Понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло світі, чия правда, чия сила і чиї ми діти. Наша мова, наша, наша віра не вмре, не загине. От де наша, от де, люди, наша слава, слава Україні. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Шануймо пророка, товариство. А зараз я коротко хотів би проінформувати вас про сесію, сімдесят четверту сесію Кагарлицької міської ради, яка відбула, відбулася сьогодні о десятій годині в стінах нашої Кагарлицької міської ради в центральній, центральній, так сказати, центральному офісі. Значить, дивіться, на розгляд сесії було винесено шістдесят дев'ять питань. Значить, питання роз, разного гатунку, але керуючись законом, регламентом, регламентом Кагарлицької міської ради, законом про місцеве урядування, законом про роботу депутатів місцевих рад, я як депутат, який представляю вас у цій міській раді, значить, прибувши на сесію, відповідно перед цим отримав звернення громади Кагарличчини. Звернення до мене адресували, значить, сім'ї військовослужбовців, рідні, близькі, які служать, які вже не служать, а віддали життя за, при захисті нашої України. А ви знаєте, що двадцять дев'ятого серпня, двадцять дев'ятого серпня двадцять п'ятого року, ось нещодавно, на території нашої громади та в цілому по Україні був, згідно указу президента, був такий захід, як вшанування героїв. У нас воно відбувалося на алеї, на алеї наших захисників, це біля пам'ятнику Героям Небесної Сотні. двадцять дев'ятого, можливо, хтось був присутній, можливо, хтось чув, а можливо, хтось з, з інтернету бачив, через те, що дана публікація широко регламентувалася у засобах масової інформації. Значить, ведуча даного заходу повідомила нас, присутніх, що на сьогоднішній день уже на алеї героїв Коли ми відкривали алею, то всього наших героїв було, портретів героїв, яким, за якими стоять наші земляки, було всього тридцять чотири, а на сьогоднішній день ми вже перевернули через сотню. Тобто оця сумна еліда, так сказати, нашої історії, трагедії нашого українського народу продовжується. І вже цих, так сказати, наших захисників там більше ста, ста наших відповідних героїв. Ну і відповідно, ви знаєте, що з дві тисячі двадцять другого року, з травня місяця, є указ президента за номером сто сорок два двадцять двадцять два. Значить, указ про вшанування героїв по всій Україні кожний день о дев'ятій годині. І ми, як громада, персонально кожен, і заклади, відповідні заклади, так сказати, виробничі, професійні, навчальні, незалежно від форми підпорядкування, у цей де-, у цю хвилину, о дев'ятій годині, всі повинні вшановувати цей, е, так сказати, цю хвилину героїв хвилиною мовчання. Відповідно, зупинитися, хто йде, хто сидить, встати. Ну, ви самі розумієте, що таке хвилина мовчання. Тобто людина повинна зупинитись і віддати дань тому тим людям, які віддали життя за неї, саме дороге. І от я отримав таке звернення від батьків, від рідних, від близьких, відповідно, як депутат, люди підписали це звернення. Звернення підписано тридцять шість, тридцять шість, відповідно, людей, які засвідчили свої, це звернення до мене своїми підписами. Моя задача була як депутата виконати закон, виконати регламент і просто оголосити це звернення, що не будеш кожен йти, такий, так діє закон. Але головуючий Панюта Олександр Олексійович десь дізнався, навірно, про цей, про це відповідне, що до мене, як до депутата, звернулись відповідно. І таким чином розпочав засідання, що обмежив мене, розумієте, як депутата. Я кажу, дайте я оголошу звернення, це святий обов'язок мій. Ні, ні, ми вже розпочинаємо роботу і вже все. Його підтримали Воловенко, Широкоступ, Береговенко, та майже всі кричать, що не слухайте його, продовжуємо працювати, бо в нас ото аж шістдесят дев'ять питань. Розумієте, цинічно, цинічно обмежили моє право, законне право, а також обмежили людей, мешканців Кагарлика, да й нашої громади в цілому, людей, які уже, так сказати, або служать і захищають державу рідні, або ж уже загинули. Ці люди просили про одне, про те в своєму зверненні, щоб ми, щоб я як голо-, як депутат передав їхню біль і те, щоб вони на, на, о дев'ятій годині взяли до уваги, як це виконується в нашій центральній громаді, нашого району, це Обухові, або візьміть інші, да, Миронівку, інші громади, де о дев'ятій годині гучномовці голосно появ-, повідомляють присутніх, хто йде, хто їде, про те, що відбувається хвилина мовчання, просимо зупинитися, віддати дань нашим захисникам.
У Мироновки.
І відповідно, значить, відповідно, Обмежується рух. Люди попросили обмежити і привернути увагу, щоб не було ігнорування цього, цієї хвилини минути. Виконання указу президента, головуючий наглим образом, е, обмежив моє право і, відповідно, обмежив право тридцяти шести звер... е, людей, які звернулися. Ну, що мені оставалось, товариство? Як кажуть, е, я як депутат підійшов у канцелярію, до, до звернення людей написав свою, так сказати, додаткову інформацію уже на голову громади, передав йому це, відповідно, зареєструвався в канцелярії, про те, що я не міг, обмеживши мене на сімдесят четвертій сесії, ви як голова, головуючи, маніпулюючи і або ігноруючи закон України, ігноруючи регламент, просто безвідповідально відносяться від, до своїх обов'язків, обмежили моє право, і я не міг оголосити це. Тобто ви обмежили, я йому це передав письмово, і тепер, відповідно до закону, він должен мені дати відповідь, а я вас повідомлю, що буде. Але
І оце моє звернення, оце відео, буде розповсюджено по всьому світу.
Да, да, дякую.
І теж хай люди знають, який у нас головуючий.
Да, да. Тобто, що ви, це дійсно, це дуже важливо. Але, крім того, значить, сесія відбулася. Значить, на сесії було, як я вже повідомляв вас, шістдесят дев'ять питань. Питання були разного гатунку. Значить, на цьому питанні, на сесії вони за, за деякі питання, ну дивіться, розглядалося вісім пропозицій військових частин. Добавити, значить, звернення про виділення допомоги. Виділили всім по сто тисяч. Ну, прийнята практика сто тисяч. Потім ви знаєте, що в нас на ці всі проблеми, не проблеми, а на цю всю діяльність, допомогу військовим, значить, закладено в бюджеті двадцять четвертого року, закладено шість мільйонів. Хоча ми з вами, ви знаєте, з відповідальною частиною громади просили тоді одинадцять, але вони всього дали шість. На сьогоднішній день ми внесли вже, головуючий вніс до порядку сесії, збільшити, так сказати, оцю програму із шести мільйонів до семи мільйонів. Ще ж один мільйон буде ще добавлений, і тепер таким чином, таким чином вже, так сказати, можливість буде, буде продовжувати вже в жовтні, в листопаді. Ну, ті військові частини, які будуть звертатися, ми будемо обратно їм надавати по сто тисяч. Так що, будь ласка, своїм рідним, близьким, які служать в військових частинах, повідомляйте, що така можливість у Кагарлицької громади є. Хай пишуть просто листи на обикновенний від військової частини, передають їх в електронному виді, в, через вас передають. Будь ласка, через мене передавайте, я зареєструю, але в такий спосіб доносимо те, що військова така частина просить допомоги. І ця допомога буде виділена. Багато, не мало, сто тисяч. Значить, також сьогодні були внесені е, зміни, не зміни, да, зміни до програми про, е, ви знаєте, що до Дня захисника, оце як, про яке я вам тільки що наголошував, це двадцять дев'ятого числа, відповідно до цього дня у нас у програмі передбачено виділення допомоги по п'ять тисяч. Значить, всім військовим, які служать або е, служили, захищали Нашу батьківщину Україну, і в такий спосіб вони до цього дня мають право, ну, звісно, відповідно, звернувшись до фахівця, спеціаліста по супроводу, вони всі це знають, а якщо не знають, то я повідомляю, що в нашій громаді є шість спеціалістів по супроводу цієї категорії людей. Значить, це сім'ї, це військові, це їхні близькі, вони реєструються, і ця спеціаліст їм все допомагає. Вони підготовлюють відповідну заяву, і до Дня захисника вони отримують п'ять п'ять тисяч гривень. Значить, але там була не получилося, що оце от категорія людей, яка вже загинула і удостоєне звання почетний громадянин Кагарличчини, а вони ж в зв'язку з тим, що їх вже немає, а, а рідні, тепер на цій сесії було внесені зміни, що тепер рідні можуть звернутися цієї категорії людей, які мають звання відповідно, а в нас усі наші земляки, які загинули, вони мають звання, так сказати, почетний, почетний громадянин Кагарлика, Кагарличчини. Значить, вони тепер їхні близькі мають право, і я повідомляю, що вони зараз звернулися у міську раду або до свого супроводження, до свого спеціалісту по супроводженню, і відповідно підготували такий, таку заяву і получать відповідну суму коштів. Це товариство от, в цьому напрямку обов'язково, це можна сказати, за це ми голосуємо. Але, наприклад, по земельних питаннях голосував не по всіх, через те, що, наприклад, на сьогоднішній день ви знаєте, що <clears throat> за довгі роки Кагарлицька міська рада пере, якоби починає імітувати тендерну продажу, ну, продажа, як продажа, аренд, продажу оренди, право оренди на використання землі. Ви знаєте, що це дуже цікаве питання, особливо до наших господарів. Вони люблять це питання, вони використовують вашу землю, заробляють на цій землі. Але, але от зараз е, закон і життя вимагає, щоб вони проходили через тендерну процедуру. Що таке тендерна процедура? Це коли міська рада, міська рада Кагарлицька робить відповідну заяву, заявку, подає, тому що в неї є такий участок землі, і вона виходить на публічну, на публічну продажу, не продажу, а продажу оренди, повідомляє, і люди, які займаються цим профільним, цією профільною роботою, так сказати, сільгоспророботою, вони бачать, незалежно, чи це маленький виробничик, виробничик, чи це великий агрохолдинг. І от в цьому місяці ми теж вийшли на, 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 на відповідно публічні торги. Мене привернула одна подія. Це село, село Леонів. Це село, село не Липовець, Леонівка, Ліщинка, Ліщинка, дуже чудове село, дуже хороші землі. Там вийшли з пропозицією у, у селі Ліщинка на оренду два і сім гектара землі. І що ви думаєте? Дивлюся, спостерігаю за цією подією. Виходить е, контрагент, е, е, це значить На, на, на ці торги. Кагарлицьке, це саме, значить, Мироні, Миронівське, Миронівське М Х П. Не М Х П, а наш місцевий Агрофорт, Агрофорт місцевий, ну це відділення, Агрофорт — це відділення больш-, большого, великого агрохолдингу Миронівського, Миронівки. Значить, і цей Агрофорт подає заявку і хоче, і хотів придбати цю оренду на рік, всього на рік, а ні, не на рік, на сім років, але з розрахунку на оціни на один рік це получалося по п'ятдесят, п'ятдесят сім тисяч за лот. п'ятдесят сім тисяч за лот розділіть, і ви получите, що це получається десь около двадцяти тисяч за гектар. Хороша, цікава пропозиція, товариство. Дуже цікава пропозиція. Але тут же він відказався, цей Агрофорт відказався від торгів, ото подав заявку, а потім, що то, то таке трапилося, знаєте, чарівне слово, хтось подзвонив, десь перебалакали, що це ж прецедент, що це ж ви розумієте, що ви робите, якщо ви зараз за двадцять тисяч купите, то це ж треба всім буде тоді купляти за двадцять. А тоді, а цього ж робити не можна, бо це ж ми будемо, ну, громада буде з цього мати, а ми будемо тільки втрачати, розумієте? І от, от відмовились, можете представити, я спеціально взяв, переглянув другі, так сказати, структурні підрозділи, які працюють у Вінницькій області, Черкаській області, структурні підрозділи М Х П. У нас Агрофорт в Кагарлику, а там інші структурні підрозділи. От дивлюся, як же вони там закупляють? Товариство, вони там закупляють дійсно по двадцять, по двадцять тисяч за гектар. Тобто у їх політика направлена, ну, яка от серйозно, по-дорослому виходити на ринок землі і по-дорослому конкурувати. Але в Кагарлику працює не ринок, працюють домовленості, щоб ви зрозуміли. Тобто місцеві, як сказати, як вони кажуть, господарі домовляються уже, так сказати, структурним підрозділом, тому що цього робити не треба, щоб не було прецеденту, щоб не люди, щоб громада не отримала оцю ціну, а так як пропозицій більше немає, ну на двадцять два і сім. Якби було двісті сімдесят гектар, то ми б тут вийшов би із других, так сказати, ну, інший ще на цю пропозицію. А так, невеличкий лот, два і сім, але цікаво, що, бачите, пропозицію дали і хотіли купити за два, за, за п'ятдесят шість тисяч, а виходить це двадцять тисяч за гектар. Було б непогано, але е, продали, як завжди, під дванадцять процентів, тому що ця пропозиція не прийшла, вони відмовились, а продали, тепер будемо мати із цього, от з цього будемо мати тепер по чотири і п'ять. Згідно нормативної оцінки землі, бо вони ж виставляють перше, вони виставляють е, нормативну грошову оцінку, це п'ять, е, це дванадцять процентів не менше, і відповідно, і відповідно дають, е, якщо умножити нормативну грошову оцінку на відповідну Розділити, то вийде десь по чотири, навіть п'ять тисяч не виходить за гектар. Зараз буде, громада буде отримувати всього-навсього е, з цієї землі. Навіть п'ять тисяч не буде. І будемо це отримувати на протязі семи років, бо тому що законодавець так виписав, що, за, що е, на публічних торгах земля передається не менше семи років. Отака ситуація по землі. Так, щоб ви розуміли. Але е, ви знаєте, що я вас інформував перед цим на попередніх своїх відео, відеозвітах і інформував про те, що ви знаєте, що держава Україна в обличчі Кабінету міністрів нашої держави під час війни надає таку послугу в школах, в загальнонаціональних наших школах, закладах освіти. Це перший, четвертий клас, безкоштовне харчування. харчування. І у нас сто процентів дітей, які відносяться до категорії учнів першого, четвертого класу, це харчування отримують. Я, відповідно, е, як, як депутат, вивчаючи думку людей, звернувся ще раніше, десь у липні, в началі липня місяці, звернувся до голови громади, відповідно, розширити цю програму і додати учнів п'ятого шостого класу. Ну, так як держава перший, четвертий, а ми от п'ятий, шостий. Голова громади виніс на профільну комісію, я вам про це доповідав. Обговорили, пообіцяли, пообіцяли, а коли прийшли до першого вересня, то десь на своєму, там сказати, кулуарних розмовах повідомили, що ми не будемо там ото трутнів е, таким чином формувати, хай, хай обезпечують батьки, а не ліняться. Тобто держава так не каже по відношенню перших, четвертих класів, а вони не хочуть. Тобто пропозиція не пройшла, і на сьогоднішній день е, таку, так сказати, на території нашої громади, виходить, що вони обдурили мене, а я відповідно інформував вас, а ви надіялись, не буде товариства поки. Але не засмучуйтесь, як повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко, вона сказала, що з першого січня дві тисячі, правда, вже двадцять шостого року вони розширять оцю програму. Якщо нічого глобально не відбудеться в рамках нашої держави, то ця програма буде розширена не тільки перший, четвертий клас, а і, відповідно, перший, одинадцятий клас. На, на, на рівні держави керівництво розуміє, що відбувається в низах, що люди дійсно попадають у складні ситуації, що дітей треба спасати, щоб не було, не було хвороби більше, щоб дітки були здоровими, їх треба харчувати. А на території Кагарлицької громади цього ви не побачите і не почуєте. Але я, чесно говоря, мене, мене це не дивує. Через те, що я спеціально переглянув товариство, переглянув спеціально, може хто не, не дивився декларацію, наприклад, нашого голови Олександра Олексійовича за двадцять четвертий рік. А ви, ви, ви знаєте, що ми всі люди публічні, Всі, які відносяться до якоїсь влади, або депутат, або голова громади, так як він. Значить, ми всі раз на рік подаємо відповідну декларацію про свої доходи. Що ми маємо, що ми маємо, мали, і що ми заробили за цей рік. Ми все це декларуємо, це не тільки ми, а всі. І в тому числі і він. От я ще після цього, як він все время мене інформував, а я і вчора йому з ним на, з головою на цю тему розмовляв, він мене інформував, що в нас в бюджеті дірка. Дірка, і в нас нема такої можливості, як ви кажете, дірка. Він все время показував на дірку. Я йому кажу, яка дірка? Ви недополучаєте на землі, ви недополучаєте на П Д Ф О, ви недополучаєте на, акти, на акцизи, ви нічим не займаєтесь, у вас немає аналітичного центру, який інформував би вас, не нас, а вас як голову, що ми втрачаємо на П Д Ф О скільки, на акцизах оскільки, на земельних податках оскільки. У вас цієї інформації нема. Я просто дивлюся, як спо-, як спостерігач, як депутат, і це бачу, що в нас просто-напросто провал у всіх напрямках. А це основні наповнювачі нашого місцевого бюджету. Щоб ви знали, що П Д Ф О, податок до доходів фізичних осіб, це ва-, це основний наповнювач нашого місцевого бюджету. Потім уже земля і десь там трошки акциз. А акциз ми всього получаємо це з хвори, за Т Б і, і з заправок, які офіціально працюють. Все, остальні акциз не платять. Цигарки без, е, продають, ви самі знаєте, як, в основному за налічку і з підпільних ларків, це не бачить місцева поліція. До речі, я не проголосував сьогодні за, е, вони там сьогодні в нас, ви знаєте, що відповідно у нас є поліцейські громади. І от він користується нашим автомобілем, через що ми йому купили цей автомобіль, ми йому виділили місце для прийому громадян, громадян, а сьогодні йому треба було ще виділити на пальне, щоб він ото їздив по громаді. І от я не проголосував за це, через те, що я цього поліцейського громади я її ніде не бачу. Я приходжу на прийом, його там немає. Я питаю людей в громаді, от в, в селах, де я спілкуюся, ви знаєте, що бачили, можливо, де поліцейський громади? Ніде не бачать. Ніхто його не бачить, ніхто його не чує, цього поліцейського громади. Така була з хлібом і сіллю, його представляли, чи не його, чи другого. В результаті цього, йому ще треба виділити на бензин. Він не прийде, не відчитається за свою роботу. Я не задаю йому, не можу задати питання від людей, не від себе. І на сьогоднішній день така ситуація. Так що я за це питання не проголосував. Не проголосував оце за, за ці імітацію торгів земельних, яку вони імітують. Я теж не проголосував товариству, а за все інше голосував, звісно, через те, що, що, ну що, така наша доля. На сесію всього прийшло сімнадцять депутатів з двадцяти п'яти. Ну, ось, кворум є, голосування є, але от така ситуація. Значить, так от, повертаючись до голови громади, чого він такий е, черствий, чого він недопонімає цих людей, яких, наприклад, батьки дітей.
А я тоді дав собі відповідь. Його декларація, товариство, взяти, переглянути його декларацію, можна зрозуміти наступне. Чому в нього таке бачення відносно цього простого люду, який отут в Кагарлицькій громаді довірив йому таку високу посаду, як голови громади. А ви знаєте, що в двадцятому році, коли відбувались вибори місцеві двадцять п'ятого жовтня, значить, за нього проголосувало, да, саме більше, аж три з половиною тисячі виборців, три з половиною товариство, із двадцяти двох тисяч. І оці три з половиною тисячі так визначили, що він у нас зараз голова громади. Як результат, я взяв, подивився його декларацію, все, все на все за сім, за двадцять четвертий рік. Це може зробити кожен. І от у нього зарплата сімсот тридцять сім триста двадцять дев'ять тисяч. сімсот тридцять сім тисяч. Якщо розділити на дванадцять місяців, це виходить мало небагато, а ви, ми, ви йому платите із свого бюджету шістдесят дві тисячі він отримує, так сказати, заробітної плати, тільки заробітної плати. Додатково його дружина, вона теж ще працююча, Олена Васильівна, вона теж отримує зарплату немаленьку, аж двісті сімдесят одну ну, тисячу вісімсот одинадцять, але вона працює не в нашому, так сказати, підприємстві, тобто в нашій міській раді, вона працює в електромережах. Ну, у нас є тут відділення, навірно, київських електромереж, яких то електромереж, вона там працює, за це їй платять відповідну заробітну плату Олені Васильівні двісті сімдесят одну тисячу. Да. І, і додатково Олена Васильівна ще отримує дохід від підприємницької діяльності. Олена Васильівна співає, вона співає і в електромережах, і в підприємницької діяльності. Ось Олена Васильівна, тут поруч є м'ясний маркет на паркові сім. Ви це знаєте, ви туди користуєтесь їхніми послугами, там продають м'ясні вироби. І от Олена Васильівна, вона являється, так сказати, е, в, ну, це вона, це, вона зверталася до нас, щоб ми дали можливість їй розширити оцей м'ясний маркет, там покращити. Це, відповідно, сесія все одобряла. Олена Васильівна за це получає в рік сто вісім тисяч, як вона показує, підприємницької діяльності. Ви вірите в це, що в місяць Олена Васильівна передає через те, що вона сама там не торгує, я так зрозумів, там другі, якщо ви туди зайдете, там вам нададуть чек, якщо ви отримаєте, то ви побачите, що там ФОП такий-то, ФОП такий-то, він, він, правда, через місяць змінюється, через те, що там швидко проходить то хороший товарооборот, люди користуються, шість з половиною мільйонів набили, підійшов ФОПа іншого підставили, і в такий спосіб е, ну, надають послуги. Ну, закон їм дозволяє так лавірувати, обдурювати державу, то вони так і роблять. Але Олена Васильівна отримує оцю, так сказати, оцих підприємців, які там змінюються, не змінюються, вона отримує в місяць дев'ять тисяч. Непогано, Олена Васильівна, ви в це вірите? Я не вірю. Я не вірю. Значить, там десь, як кажуть, є одна частина офіціальна, це що Олена Васильівна нам показала, показали, а друга частина, яку ми не бачимо. Так що, якщо це все скласти на родину Олександра Олексійовича, зарплату Олени Васильівни, зарплату Олександра Олексійовича, Е, значить, підприємницьку діяльність Олени Васильівни, здачу в оренду м'ясного маркета. А я не знаю, може ще є десь тут у Кагарлику м'ясні маркети, які відносяться до Олени Васильівни. Значить, потім, додатково я дивлюся в декларації, Олексійович, Олександр Олексійович отримував ще й премію від міської ради дев'ятнадцять тисяч. І чотири тисячі двісті сорок теж додатково ще отримував. Тобто, ну, як кажуть, непогано. Це ще більше, якщо ми говорили про зарплату шістдесят два, то якщо додати оці ще двадцять два чи двадцять три, то у нас ще може і до шістдесят чотири дійти. Ну, і тепер подумайте, товариство, люди, які мають отакі прибутки, уже будучи пенсіонерами, я вам за пенсію не розказую, ще Олена Васильівна пенсіонерка, отримує додаткову пенсію, і Олександр Вас-, і Олександр Олексійович пенсіонер, він так бідний, не втомився, старається так працювати, не хоче вас залишити, хоче біль-, біль-, ще більше вам зробити добра, що він теж ще на пенсії трудиться так, бідолаха, ще отримує від держави пенсію. І оце все, якщо с-, с-, взяти, скомплектувати, то виходить непогано, непогано товариство, десь там під сто тисяч у місяць собі, так сказати, чоловік має. І тоді можна розказувати, розказувати про те, що то хай стараються і годують. Нагодуєш. Так що, товариство, що я можу сказати? Коротко я вас проінформував про події, які сьогодні відбулися. Але єдине, що хотів би сказати, втомлюватися не потрібно. Вірте в Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України. І всі разом працюємо на перемогу, на, на кінц-, на кінцеві, на зміну як країни, так і нашої громади. Слава Україні і слава нашим захисникам! Дякую за увагу, Віктор Олександрович.
Дякую і вам.